Два, один, два. восьмого вересня на чотирнадцятій сесії Генеральної конференції ЮНЕСКО у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році був оголошений перший Міжнародний день грамотності. Відтоді цей день відзначається щорічно, щоб нагадувати світовій спільноті про важливість поширення освіти.
Як мотивувати себе на ліквідацію неписемності? На що варто звернути увагу під час усного мовлення? Та як закріпити навички? Ось кілька простих та дієвих порад. Читайте більше, адже під час читання наш мозок запам'ятовує навіть найскладніші слова.
Не бійтесь користуватися словниками. Це пишний яр, а не сумне провалля. Так заповідав нам талановитий Максим Рильський. Тож дослухаємось до порад відомого класика, користуємось словниками. Вимкніть автозаміну на телефоні, починайте думати, не дайте гаджетам думати замість нас.
Навчайтесь, завантажуйте онлайн-тренажер з української мови на свій мобільний пристрій, розмовляйте, слухайте, дивіться контент українською мовою. І насамкінець, бути грамотними модно. Тож будьмо модними, будьмо грамотними.